Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати увагу, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить це всю історію вирішити. Уже і так і сяк, і люди вже на ісході, і, і волонтери. Я ж оце от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі, ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суп-суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре, реально. Давайте реально. Ось така от історія. Але я читаю ці всі їхні міністри, ми США, Дроксіл, після переговорів з Зеленським у Києві, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь зібрали, щось порішали, щось пораз порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е -е -е. І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші. ми бачимо набагато глибше і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я я не розумію. Ну просто не понимаю. Коротше, в цій ситуації у мене ж день народження було от від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там, там поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто. Все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насамділі кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день зрозуміло одне те саме. Просто Ужас за ужасом, який-ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати цим всім армії, Ну, хоч, хоч як -то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку, якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так остав їх розказувати, я, напевно, скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається. Бо ці всі. Новості просто достали вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. на позитивній ноті.